Уявіть собі ранок 28 червня 1998 року. Це було спекотне літо Техасу. В маленькому містечку Сплендора, що розташоване за 50 кілометрів на північ від Х'юстона, діти готувалися до літніх канікул. Птахи співали під вікнами, а перші промені сонця пробивалися крізь густе листя дубів. У цей день восьмирічний хлопчик з яскравою посмішкою та неслухняним волоссям мав святкувати щось особливе. День, який мав стати найщасливішим в його житті. День, коли торт та подарунки чекали на нього вдома, а найкращий друг на запрошення переночувати. Хлопчика звали Роббі Міддлтон. І це мала бути його історія про день народження, сміх та дитячі мрії. Натомість це стала історія, яка потрясла всю Америку та змінила уявлення про те, наскільки жорстокою може бути людська природа. Коли Роббі вибіг з дому того ранку, переходячи через дорогу до лісу, його мати Колін дивилася з вікна з любов'ю та гордістю за сина. Вона не знала, що через 30 хвилин її світ назавжди зміниться. Вона не знала, що в цьому ж лісі, серед знайомих стежок і дерев, хтось чекає на хлопчика, хтось, кого Роббі знає, хтось, хто мав своїх власних демонів та страхи. І саме ці демони та страхи були настільки жахливими, що призвели до одного з найшокуючих злочинів в історії Техасу. Сьогодні ми розповімо вам історію про день народження, який став трагедією, про хлопчика, який пройшов через пекло та все ж таки знайшов силу боротися за справедливість, про матір, яка не здавалася 12 років, і про систему правосуддя, яка майже підвела, але врешті-решт знайшла шлях до істини. Це історія Роббі Міддлтона, хлопчика, який змінив закони та серця мільйонів людей. Друзі, ласкаво просимо до нашого True Crime подкасту. Я дуже вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний True Crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Щоб зрозуміти цю історію, треба спочатку відвідати Сплендору. Це невелике містечко в окрузі Монтгомері, Техас. Його населення всього близько 1600 людей. Назва походить від англійського слова «splendor» – краса. І справді, це місце славиться своїми мальовничими пейзажами.
Уявіть собі класичне американське містечко. Широкі вулиці, обрамлені столітніми дубами, дерев'яні будинки з просторими ганками, де літніми вечорами люди сидять зі склянками лимонаду. Тут кожен знає один одного, діти їздять на велосипедах без шоломів, а двері будинків часто залишаються незамкненими. У 1998 році Сплендора була ще тихішою. Інтернет тільки почав входити в американські домівки, мобільні телефони були рідкістю, а діти проводили цілі дні на дворі. Вони гралися в лісах, будували форти з гілок. Злочинність тут була рідкісним явищем. Переважно дрібні крадіжки чи просто конфлікти між сусідами. Саме в такому місті жила родина Мідлтонів. Колін, мати Робіна, працювала в місцевому магазині, а тато займався фермерством. У них була скромна, але затишна домівка на тихій вулиці, оточеній лісом. Для восьмирічного хлопчика це місце було справжнім раєм. РОББІ МІДЛТОН народився 28 червня 1990 року. В день трагедії йому виповнилося рівно 8 років. Це був звичайний американський хлопчик, усміхнений, веселий, цікавий до всього світу. Вчителі в місцевій школі пам'ятали його як старанного учня, який любив читати та малювати. Робі мав особливий дар до мистецтва. Його малюнки завжди вирізнялися серед інших дитячих робіт. Він мріяв стати художником, або, як він казав мамі, малювати картинки для книжок. Але найбільше Робі любив природу. Ліс за його домом був для нього справжнім другим домом. Він знав кожну стежку, кожне дерево, де ховаються білки, а де можна знайти цікаві камінці. Влітку він проводив там години, будуючи шалаші та граючи в індіанців. У хлопчика був найкращий друг, однокласник, який жив неподалік. Вони були нерозлучними, разом ходили до школи, разом грали після уроків, разом планували пригоди на літні канікули. Саме до цього друга Робі поспішав того фатального ранку. Хлопчик хотів запросити свого друга на святкування дня народження. Колін Мідлтон пізніше розповідала, що Робі був особливою дитиною. Він ніколи не завдавав болю тваринам, завжди допомагав своїй молодшій сестрі Хізер, а коли бачив когось засмученого, обов'язково підходив і намагався розвеселити. Він мав золоте серце, говорила мама. Того ранку, 28 червня, Робі прокинувся ще раніше, ніж зазвичай. День народження. Він довго обирав, що одягнути, хотів виглядати особливо гарно. Зрештою, вибрав улюблену червону футболку та джинси.
Пізніше ці деталі стануть важливими для слідства. А тепер дозвольте розповісти про іншого хлопчика, того, чия присутність в районі змінила все. Дон Коллінз, 13 років, з такою складною долею, що вона могла б пояснити, але ніколи не виправити те, що сталося далі. Дон народився в сім'ї, де любові було замало, а проблем забагато. Його мати померла, коли хлопчику було лише 10 років. Уявіть дитину, яка втрачає найголовнішу людину в своєму житті в такому ранньому віці. Батько Дона був алкоголіком і вживав заборонені речовини. Людиною, неспроможною піклуватися навіть про себе, не говорячи вже про сина. Після смерті матері Дон деякий час жив з батьком. Але коли того посадили за заборонені речовини, хлопець опинився на вулиці. Родичі передавали його один одному, як небажаний тягар. Він спав на підлозі, на диванах, часто не знав, де буде ночувати завтра. Сусіди з різних районів, де жив Дон, пам'ятали його як дивну дитину. Він мучив тварин, котів, собак, птахів. Це завжди є тривожною ознакою, червоним прапорцем, який дитячі психологи називають однією з найперших ознак майбутніх проблем. Врешті-решт, тітка та дядько Дона, Маргарет та Рей Колінзи погодилися взяти хлопчика до себе. Вони жили в Сплендорі, всього за кілька кварталів від будинку Мідлтонів. Це був їхній останній акт милосердя, спроба дати хлопцю справжній дім. Але Дон вже був зруйнований зсередини. У 13 років він мав історію насильства, брехні та жорстокості. Сусідські діти інстинктивно уникали його. Було щось в його очах, в його поведінці, що лякало інших. Саме в цей час, в червні 1998 року, сталася подія, яка стала тригером для цієї трагедії. За 2 тижні до дня народження Робі, в тому самому лісі, де хлопчики гралися, Дон вчинив щось жахливе. Сексуальний акт з Робі. Хлопчик, як і більшість дітей, які стають жертвами таких злочинів, ніколи не розповідав про це. Він боявся, соромився, не розумів, як пояснити те, що сталося. Але Дон знав. І коли дні минали, його охопила параноя. А що, якщо Робі все ж таки комусь розповість? 28 червня 1998 року, близько 8:30 ранку, Роббі Міддлтон вийшов з дому з найкращими намірами. Він хотів запросити найкращого друга на святкування дня народження. Мама Колін дивилася з вікна, як її син перетинає дорогу та зникає між деревами. Звичайний маршрут, яким він ходив сотні разів. У лісі ховався Дон Коллінз, він вже чекав. Пізніше слідство встановить, що він заздалегідь приніс туди все необхідне – рибальську волосінь та каністру з бензином. Це не був спонтанний акт гніву, це був спланований злочин.
Коли Робін з'явився на знайомій стежці, Дон напав на нього ззаду. Хлопчик не мав жодних шансів втекти або упиратися. Різниця у віці та вазі була надто велика. Використовуючи рибальську волосінь, Дон прив'язав Робі до дерева. А потім сталося те, що потрясло навіть досвідчених слідчих. Дон облив хлопчика бензином та підпалив. Фізика вогню жорстока. Коли полум'я поширилося по одязі Робі, воно також пропалило рибальську волосінь, яка тримала його. Хлопчик, повністю охоплений вогнем, звільнився та почав бігти додому. Уявіть жах дитини, яка горить живцем, але єдина думка якої – дістатися до мами. Робі пробіг через ліс, все ще палаючи. Біль був нелюдським, але інстинкт виживання штовхав його вперед. Коли він дістався до своєї вулиці, сили залишили його. Хлопчик впав прямо на тротуарі, але його могли вже бачити сусіди. Перша, хто його побачила, була місіс Джонсон, сусідка, яка поливала квіти. Її крик пролунав по всьому району: «Допоможіть, хтось горить!» Люди збіглися з усіх боків. Хтось спочатку не розумів, що це дитина. Настільки жахливими були опіки. Одяг повністю згорів, волосся зникло, шкіра буквально танула. Колін Міддлтон почула галас та вийшла з дому. Коли вона підійшла до натовпу, то побачила постать, що лежала на асфальті. Її серце зупинилося. Це був її син, але вона його спочатку не пізнала. Згодом в натовпі стояв і Дон Колінз. Свідки пізніше розповідали, що він виглядав зацікавлено, але не шоковано, так ніби дивився захоплюючий фільм, а не справжню трагедію. Коли прибула швидка допомога, парамедики були приголомшені. За всю свою кар'єру вони не бачили нічого подібного. Робі мав опіки третього ступеня більше ніж на 99% свого тіла. Єдиними неушкодженими ділянками були підошви ніг, там, де взуття захищало шкіру. Хлопчика негайно доправили до найближчої лікарні, а звідти до спеціалізованого центру лікування опіків у Х'юстоні. Лікарі чесно казали Колін, шансів на виживання практично немає. Але Робі Міддлтон виявився борцем. Перші операції тривали годинами. Хірурги видаляли всю пошкоджену шкіру, готуючи тіло до трансплантації. Вони використовували новітню на той час технологію лабораторно вирощену шкіру, а також трансплантанти з єдиних здорових ділянок – підошв ніг. Процес одужання був пекельним. Уявіть дитину, яка щодня проходить через процедури, кожна з яких викликає лише нестерпний біль. Робі доводилося навчатися всього заново – ходити, тримати предмети, навіть говорити. Опіки пошкодили його голосові зв'язки. Але найстрашнішою була психологічна травма. Хлопчик, який раніше любив ліс, тепер не міг навіть чути шелест листя без панічної атаки. Звук запальнички або сірника викликав в нього істерику. Вночі його мучили кошмари.
Протягом наступних тижнів Роббі перебував між життям і смертю. Інфекції, відторгнення трансплантантів, серцеві проблеми. Його маленький організм боровся з усім одночасно. Лікарі називали це чудом, що він прожив перші 48 годин. Колін практично не відходила від лікарняного ліжка сина. Вона читала його улюблені книжки, співала колискові, розповідала про те, що відбувається вдома. Іноді здавалося, що саме її голос тримав Роббі на цьому світі. А тим часом поліція Сплендори почала розслідування. Злочин був настільки рідкісним та жахливим, що досвідчених слідчих довелося викликати з Х'юстона. Перше питання було очевидним – хто міг зробити таке з дитиною? Коли слідчі прибули на місце злочину, вони знайшли ознаки, які викликали більше питань, ніж відповідей. У лісі були сліди боротьби, залишки рибальської волосіні на дереві, запах бензину, що все ще витав у повітрі. Найголовнішим свідком мав стати сам Роббі, але хлопчик перебував під сильним впливом болезаспокійливих та був травмований до такої міри, що його свідчення виявилося суперечливими. Спочатку Роббі казав, що не бачив нападника, той діяв ззаду, але коли слідчі наполягали на деталях, хлопчик згадав ім'я Рекс Тейлор. Це був місцевий підліток, який жив неподалік. Детективи негайно взялися за Рекса, але тут їх чекав перший сюрприз. У хлопця було залізобетонне алібі. На час злочину він рибалив біля місцевої річки разом з трьома друзями. Всі четверо були разом, а місцеві жителі бачили їх біля води ще з раннього ранку. Більше того, Рекс та його друзі виявили справжнє занепокоєння долею Роббі. Вони відвідували його в лікарні, приносили малюнки та іграшки. Їхні емоції були абсолютно щирими, ніякої вини чи приховування. Тим часом один підліток поводився дивно – Дон Коллінз. Він постійно крутився біля слідчих, пропонував свою версію подій, навіть дав інтерв'ю місцевим новинним каналам. В одному з таких інтерв'ю він сказав: «Я думаю, це був Рекс. Він завжди був дивним хлопцем». Але найстрашнішим було те, що Дон знав деталі, які не оприлюднювали. Він розповідав, як Роббі впав 4 рази, пробігаючи через ліс. Він згадував про опік на власній руці, ніби від гри з бензином. І найдивніше, він зібрав уламки обгорілого одягу Роббі і зберігав їх вдома. Коли слідчі обшукали його кімнату, вони знайшли ці жахливі трофеї, шматки тканини, обгорілі та просякнуті кров'ю. Для будь-якого нормального підлітка це було б травматичною знахідкою, яку хотілося б забути, але Дон зберігав їх, ніби це були цінні пам'ятки.
До липня 1998 року підозри остаточно зосередилися на Доні Колінзі. А тоді сталося те, на що слідчі не розраховували. 31 липня детективи прийшли до лікарні з диктофоном. Робі, все ще під впливом ліків, але вже здатний говорити, сказав: «Я не бачив його обличчя, але я чув голос. Це був Дон». Цього самого дня Дон Колінз був заарештований. Під час допиту він спочатку заперечив, а потім почав плутатись в своїх показаннях. А врешті-решт зізнався: «Так, я був там, але я не хотів позбавити його життя». Здавалося, справедливість наближається, але система дала тріщину там, де її ніхто не очікував. Дон був неповнолітнім, тому його помістили до центру ювенальної юстиції в очікуванні суду. І там він розповідав іншим підліткам жахливі деталі. «Бачили б ви його очі, коли він горів», – сміявся хлопчик. Вони виглядали так, ніби ось-ось вибухнуть. Коли охоронці центру намагалися його зупинити, Дон погрожував: «Я і вас спалю, як спалив того хлопчика». Ці слова фіксувалися в рапортах, записувалися свідками. Але головна проблема була в іншому. Стан Робі погіршувався, і його свідчення ставало все більш суперечливим. Під впливом морфіну та психологічної травми хлопчик почав розповідати про речі, які не могли бути правдою, про інших дітей, які нібито були в лісі, про бабусю, яка облила його гарячою кавою. Прокурори занепокоїлись. Головний свідок – травмована дитина під впливом ліків. А зізнання підозрюваного – неповнолітнього з психологічними проблемами. Підтверджуючих доказів було мало, а адвокати Дона вже готували лінію захисту. Мій клієнт також жертва, дитина з важкою долею, яка намагається виглядати крутою перед однолітками. В грудні 1998 року прокуратура прийняла рішення, яке шокувало всіх. Справу проти Дона Колінза закрили через недостатність доказів. Хлопця відпустили. Коли Колін Міддлтон довідалася про це, вона не могла повірити. Її син лежав в лікарні, пройшов через десятки операцій, а той, хто це зробив, гуляв на свободі. Наступні роки стали пеклом для родини Мідлтонів. Робі потребував постійної медичної допомоги. Операції, фізіотерапія, психологічна підтримка. Рахунки за лікування сягали сотень тисяч доларів. Хлопчик мужньо боровся з наслідками трагедії. Він навчився ходити на протезах, навчився знову тримати олівець, щоб малювати. Але найважливіше, він не втратив доброту серця. Робі часто сидів біля продуктових магазинів, збираючи пожертви для інших дітей з опіками. «Я хочу, щоб вони знали, що вони не самотні», – говорив він матері. Цей хлопчик, який пройшов через пекло, думав про інших. Тим часом Дон Колінз продовжував жити в Сплендорі.
Сусіди сторонилися його, але формально він був вільною людиною. Колін Міддлтон намагалася домогтися перегляду справи, писала листи, зверталася до адвокатів, але відповідь була одна – справу закрито, нема нових доказів. А потім, в 2001 році, страхи Колін підтвердились найгіршим чином. Дон Коллінз, якому виповнилося 16, був заарештований за сексуальне насильство над іншим хлопчиком. Цього разу докази були незаперечні. Дон визнав провину та отримав вирок. Але навіть тоді, коли його посадили до в'язниці, багато людей думали, якби його засудили за злочин проти Робі, цієї трагедії можна було б уникнути. Дон відсидів майже 10 років і вийшов на свободу в вересні 2011 року. Колін знову почала боятися за свого сина та за інших дітей, за всю громаду. У 2010 році, коли Робі виповнилося 20, лікарі повідомили страшну новину. У нього розвинувся рак шкіри, прямий наслідок опіків, які він отримав 12 років тому. Хвороба була термінальною. Коли Колін почула діагноз, вона зрозуміла – час закінчується. Якщо вони хочуть справедливості, треба діяти зараз. Вона звернулася до адвоката Крейга Сіко, який спеціалізувався на складних кримінальних справах. Крейг вивчив матеріали і сказав те, що Колін хотіла почути. Ця справа не закрита, вона просто чекає. Сіко зібрав команду найкращих фахівців. Вони знову провели інтерв'ю свідків, проаналізували докази, знайшли лікарів та медсестер, які лікували Робі в 1998 році. Найголовніше, вони записали відеосвідчення самого Робі. Уявіть цю сцену. 20-річний молодий чоловік, обличчя якого носить сліди пережитого пекла, але очі горять рішучістю. Він знає, що помирає, але хоче, щоб правда нарешті стала відомою. Мене звати Робі Міддлтон, почав він своє останнє свідчення. 28 червня 1998 року, в день мого народження, Дон Коллінз прив'язав мене до дерева, облив бензином та підпалив. Але спочатку він зробив зі мною жахливі речі. Робі розповідав всю правду про насильство, яке передувало підпалу, про те, як Дон погрожував позбавити його життя, якщо він комусь розповість. Він говорив ясно, переконливо, без плутанини, без його дитячих свідчень. Через 17 днів після цього запису Робі Міддлтон відійшов у вічність. Його смерть автоматично перетворила справу на позбавлення життя. Тепер Дон Коллінз міг бути притягнутий до відповідальності за навмисний злочин. У грудні 2011 року розпочався цивільний процес. Адвокат Крейг Сіко представив справу родини Мідлтонів проти Дона Коллінза. Центральним доказом стало відеосвідчення Робі, його останні слова, сказані з ліжка смерті.
Коли в залі суду прозвучав голос Робі, багато присяжних не могли стримати сліз. Цей молодий чоловік, який пройшов через 12 років болю, говорив не з ненавистю, а з бажанням захистити інших дітей. Лікарі-свідки пояснили присяжним, як опіки призвели до раку і як кожна з 200 операцій була спробою врятувати життя хлопчика. Психологи розповіли про травму, яка супроводжувала все життя Робі. Дон Коллінз сидів за столом відповідача, читаючи газету та демонструючи повну байдужість до того, що відбувається. Навіть коли лунав голос його жертви, він не підвів очей. Присяжні обговорювали справу лише одну годину. Їхній вердикт шокував всю Америку. 150 мільярдів доларів компенсації. Це найбільша сума в історії американського правосуддя. Звичайно, Дон Коллінз не мав таких грошей. Але символічне значення вердикту було величезним. Суспільство сказало, що деякі злочини настільки жахливі, що їм немає ціни. У вересні 2013 року кримінальну справу проти Дона Коллінза було офіційно поновлено. Тепер його обвинувачували в навмисному злочині, настільки важкому, що в штаті Техас за це можна отримати смертну кару. Судовий процес тривав кілька тижнів. Прокурори представили докази, які 15 років тому здавалися недостатніми, але тепер, завдяки новим технологіям та свідченням лікарів, виглядали переконливо. Доктор Хернден, який лікував Робі, засвідчив, смерть цієї людини була неминучою з моменту опіків. Трансплантанти лише продовжили його життя. Пластичний хірург розповів про 200 операцій, кожна з яких була спробою повернути Робі подобу нормального життя. Судмедексперт підтвердив, рак шкіри був прямим наслідком опіків, які він отримав в 1998 році. Але найсильнішим моментом стало свідчення інших жертв Дона. Двоє чоловіків, які в дитинстві зазнали від нього сексуального насильства, знайшли мужність розповісти свої історії. Сестра Робі Хізер розповіла, як Дон затоптав її кошеня до смерті, коли вона відмовилася з ним гратися. Колін Мідлтон виступила з емоційною заявою про вплив злочину. «Мій син прожив 12 років в пеклі. Кожен день був болем, але він ніколи не втрачав віри в добро. Він збирав гроші для інших дітей з опіками, він вірив, що справедливість переможе». Фізіотерапевт Робі Ребека Вітлок розповіла про щоденні сеанси, під час яких хлопчик мужньо переносив біль. Він казав мені: «Місіс Ребека, я хочу бути сильним, щоб допомагати іншим дітям». Як зазначила фізіотерапевт, вона ніколи не бачила ні в кому такої сили духу. А коли в залі суду знову прозвучало відеосвідчення Робі, його спокійний, але рішучий голос, що розповідав правду, Дон Коллінз навіть не подивився на екран. Він сидів, відвернувшись, і знову читав газету. Присяжні знову обговорювали справу менше години. Коли вони повернулися до зали, на їхніх обличчях була рішучість людей, які прийняли важливе рішення.
За обвинуваченням в злочині першого ступеня винен. Дон Коллінз отримав максимальний термін – 40 років ув'язнення без права на дострокове звільнення в свої 28 років. Він буде сидіти до 68. Коли суд оголосив вирок, Дон залишався абсолютно байдужим. Ніяких емоцій, ніякого каяття, гніву, тільки порожнеча в очах людини, яка ніколи не розуміла цінності людського життя. Колін Міддлтон вийшла з зали суду зі змішаними почуттями. «Це не поверне мого сина», – сказала вона журналістам, «але, можливо, інші діти тепер будуть в безпеці». Роббі хотів захистити інших, і він це зробив. Історія Роббі Міддлтона – це більше, ніж кримінальна справа. Це розповідь про силу людського духу, про материнську любов, про те, як навіть у найтемніших обставинах можна знайти світло. Роббі прожив лише 20 років, але його вплив на світ буде тривати вічно. Після його смерті було створено фонд допомоги дітям з опіками, змінилися закони про захист неповнолітніх свідків. Історія Роббі стала символом того, що справедливість може запізнитися, але не зникнути. За статистикою ФБР, в Америці щороку реєструється понад 400 тисяч справ про зникнення дітей. Багато з них залишаються нерозкритими, але справа Роббі доводить: навіть через роки, навіть коли здається, що надії немає, правда може прорватися. Що ми можемо навчитися з цієї історії? По-перше, важливість вірити дітям. Роббі намагався розповісти правду ще в 1998 році, але йому не повірили до кінця. По-друге, цінність наполегливості. Колін Міддлтон ніколи не здавалася, навіть коли всі говорили їй забути і жити далі. І найголовніше, кожна дитина заслуговує на захист, на безпеку, на можливість рости у світі без страху. Дорогі слухачі, якщо ця історія торкнулася вас, поділіться нею. Розкажіть друзям про Роббі Міддлтона, хлопчика, який навіть у найтемніші моменти не втратив віри в добро. А тепер у мене до вас кілька питань для обговорення. Як ви думаєте, чи можна було б уникнути цієї трагедії, якби система соціального захисту краще опікувалася Доном Коллінзом? Або, можливо, він же був таким з самого народження, і тільки обставини його життя змусили це проявитися в такому ранньому віці? Залишайте ваші коментарі під цим відео. Ваші думки важливі для нас. Пам'ятайте, кожна дитина в цьому світі – це чийсь Роббі. Захистимо їх разом. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.